Панове, привіт! Високорейтингові гравці, які не продаються, накопичувалися в моєму клубі з моменту релізу гри. Я бачив одразу три крутих СБЧ, які хотілося би зібрати: Сон, Рафаель Леао і Родріго. Мого фодеру вистачало лише на одного із них, тож я зробив свій вибір. Маємо сьогодні Ель Класіко, Барселона проти Реалу. Чудово! Але чому так рано? О 17:15. Треба буде подивитися уважно на спонсорів на рекламних щитах, можливо, там десь буде пиво львівське, не знаю. Але знаю, що поєдинок має бути точно цікавим, а ще гарячішим зробите собі його, якщо дасте свій прогноз на Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео, а для нових користувачів є класний бонус.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Родріго! Ми його зібрали! Нарешті! Скільки часу я його збирав? Я накопичував fodder. Я не хотів витратити ні монетки, але все-таки купив в кінці Родрі, бо я вже не стягував чекати, час було майже вичерпано. Ну, взагалі, в мене рарно і чудово грав з Хантером, але я думаю, що можна дати яструба і сили буде більше. А можна грати з Хантером і забити на силу. 135 тисяч Антуан Грізман! To the moon! Let's go! У мене ще три штуки є. Одну за 120 віддав, думаю, ну одну треба так сейвово забрати, трохи кешу 15 тисяч. Але ще три притримаю, думаю. Взагалі, я б не хотів грати без Рашфорда, тому що 5 на фінтах. Я до цього вже звик, я це люблю. І з іншого боку, можна грати антрейдом і не боятися, що там буде з ринком. Можливо, у мене Салах буде суперсабом, я не знаю. Дуже хочеться страйкера, в якого 5 на фінтах, а всі четверо у мене в антрейді. Отака історія. Я зараз буду грати з Родріго на страйкері в нападі, нехай він покаже себе, нехай забиває, нехай розвалює. Хоча взагалі в такому потужному складі він в мене має бути вінгером. В Вінісіуса цей же ж playstyle золотий, і Вінісіус носиться просто як дикий. В нього мінімальна помилка, коли він обробляє м'яч. Це дуже цікаво. Ну і взагалі, в мене Вінісіус був в антрейді, тому Родріго сюди просився. Пішов я грати у плей-офф у Champions, і там більшість матчів пройшла без проблем, тож до вашої уваги нарізка лише голів, які забивав Родріго. І Родріго. І ліва нога. Чудово! Дебютний гол бразильця у версії Трейлблейзера в моїй команді. І Родріго, будь ласка, ще один гол бразильця, молодець. Ох, який класний асист для Родріго. Ой-ой-ой, як Родріго там поміж них кинув. На! 4-1. Родріго. Родрігол.
Родріго. Чудово. Гарно, Грізман, Родріго. Ну тут Булка зіграв якось невпевнено, він просто впав і Родріго просто влучив майже по центру. І Родріго набирає, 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 набирає і забиває. Ну нарешті. 1-0. Чудовий удар Родріго. Ой, файненько, але тут Віні має зіграти. А тепер. А тепер. А тепер. О, мені легше стало в того останнього пасу, я інакше не міг просто забивати. То було занадто просто. Опа. Родріго! Лівою ногою так. Десь навіть мені здалося, що не зграбно, але влучно. І все-таки в одному із поєдинків без неприємностей не обійшлося. Модріч Ліга Чемпіонівський. А! Родріго! То просто досвід мадридісти. То він в Бензема навчився. Е? О, Беллінгем. О! Все таке пливуче. Курва. І Родріго! Молодчинка! Бразил! Вінісіус Жуніор, як технічно! Ой-ой-ой-ой-ой! А не гра. Який slow gameplay. Я не можу зупинити Неймара. Мене тіпати буде. Дайте, блядь, нормальний геймплей. Я не можу грати і дивитися в захисті. Я не можу захищатися. Гей. Боже мій! Добре. Що то було? Що це за капоейро, бляха, на полі? Віні? Воу! Вибачте, what a finish! Добре, Родріго.
Бам! Джуд Беллінгем. Четвертий поспіль плей-офф приносить максимальні нагороди, але лише у випадку першого заходу у мене були фантастичні нагороди. Якщо подивитися на дроп, мені тоді впав Джуд Беллінгем Inform досі в мене в команді, і Менді досі в мене в команді, я їх не продавав. А ви звернули увагу на картинку, яка щойно була ось тут виведена? Ні? То я ще раз виведу. Снайпери 121-ї бригади звернулися до нас за допомогою, тож давайте потрошки будемо збирати цю суму, га? Підтримуємо Збройні Сили України. Про всяк випадок посилання на банку залишаю ще в описі під відео. Смолінг. Тінь. Ура. Ой, писанка, ти дивись. Ну, швидше буде Різдво, аніж Великдень, але дякую. До Великодня я готовий. Жоржиньо, Вератті, Ювентус. Йой, Карузо. Що то за пак? Дайте щось моцне. Ну. То не моцне. О, дякую. Це моцне. Це понад 100 тисяч має бути Джуд Беллінгем. Let's go. Це підійде. Як нагороди за плей-офф, це мене вже тішить. Ого, Андрійко, ще й Родріго, let's go! Оце він, оце є пак за плей-офф, оце я люблю. І знову магія Джуда Беллінгема. Він виходить і всередині ще якийсь мадридіста за монетки. Цього разу Родріго. Гарно, гарно, гарно. Оце є пак. На цьому вечір п'ятниці я не зупинявся і пішов грати в основній стадії Ultimate Team Champions у Вікенд Лізі. Ну і там лише два матчі були з інтригою, але зате з якою. Отак, Жоелінтон, раненький Мусіала там. Ой, дякую. Та ти що, то посміялися з мене Блан і Жоелінтон, ахаха. Ге, що, Менді, ти що? Ну ти серйозно? Добре. А давайте хорошу ідею тепер. Ну я в сраці просто з тими пасами. Ну як так? Дуже гарно. Мо. Мо. Болрольчиком. Ще разочок.
No.
І боже мій. Забігати у ворота і робити офсайд. Можна на Мо. Мохамед Салах чудово відкривається. І Трівелу на зелений таймінг. Ось він. Мохамед Салах. Файно Беллінгем. Чудова просто передача. І тут, і тут. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Курва дав пробити. Ну що це був за відскок? Це срак. Це GG.
Фокус! Мохамед Салах! Та в сраку я не можу захищатися сьогодні, кажу. Мікрофон зараз з'їм. Це нереально. Втримав. Лемпард. Френкі Лемпард. Тут Дембеле, Родріго, Ансу Фаті і Салах. То або ти вручну граєш, або дупа тобі. Ну і враховуючи те, що геймплей був в сраці, то Саліба була дупа. О боже мій, це прикол. Бляха. Оте дупа. Просрано. Ну як так?
Oh no!
Курва. Yes! Ну, Вінні не доходить пас такий. Як я собі придумав? Ну що це, бляха, Саліба, ну ти мене заграв цієї вікенд ліги. Все, це кінець для тебе, бро. Будемо вкладати в центрального захисника, бо це срака, я не вивожу вже скільки за сьогодні таке було. Ну чудаки в Мілітао грають, у мене Саліба. Ну, бля. Мілітао, buenas tardes! Курво! 22 матчі за сьогодні. А я ще один в Rivals помилково зайшов. І один хтось вийшов. 18 голів, 5 асистів. Родріго то хороша збірка. Питань нема. Але Салах, я буду повертати Рашфорда, я думаю.
Бо я хочу страйкера, який може фінтанути. 8-2 в п'ятницю. То страшне. До такого я не звик, але що поробиш? Треба буде спробувати виправити ситуацію у наступних 10 матчах. Ну і для цього я придбаю собі нового центрального півзахисника і, що важливо, нового центрбека, бо Саліба вже не стягує. Але йому я вдячний, дуже прикольний гравець за свої монетки. До речі, золото просідає, і Саліба, який колись там був під 60 тисяч, вже до 20-ки котиться. Як би там не було, нагороди за плей-офф потішили, а з поразками будемо розбиратися. На сьогодні все. Дякую за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.